Причина цієї аварії – це перенавантаження, виходить, лінії. Все включають і лінія не видержує.
В умовах наднизьких температур, а також поганої погоди і виконання графіків погодинних відключень, ми маємо дуже неприємну картину. Лінії перегружаються, обладнання не витримує. Тому ми кожен день в аварійному режимі відновлюємо те обладнання, яке пошкодилося. Багато часу витрачається на його відновлення. Прохання до жителів Черкаської територіальної громади, міста Черкаси: при включенні електроенергії, будь ласка, не включайте зразу енергоємкі прилади. Дайте хоч трошки часу, щоб мережа стабілізувалася. Тоді можна по очереді включати стиральні машини, якісь нагріваючі прилади. Коли електроенергія включається на дуже короткий термін, раціонально її використовувати. Дуже вам дякую, якщо це ви будете виконувати такі поради. І ми тоді будемо більше зі світлом, як споживачі, і нам буде, як енергетикам, легше.